Друзі, доброго дня! Перші дні осені, і ми розуміємо, що треба підготуватися до навчання наших дітей. Треба мати ресурси і сили, тому що ми вже другий рік в цій війні, клятій війні, і ми розуміємо, що треба мати ще і сили для того, щоб жити, любити і заробляти, захищати, а комусь як на фронті, комусь в тилу. До чого це я? Я в своїх відео часто казав про чотири принципи оздоровлення, і один із них – це не тільки активне життя, а це ще і те, що ми їмо. Зараз, враховуючи те, що у нас немає особливо часу для вибору і е, персонального, скажімо, дієтолога і, і всього цього, е, не завжди вистачає коштів на це, часу, е, є необхідність коректувати, доповнювати спеціальними продуктами, які саме можуть допомагати нам виводити, нейтралізувати наслідки стресу, е, обмінні процеси, метаболізм, е, те, що треба для заспокоєння і нейтралізації нервової системи. Саме для цього, саме в цьому місяці я можу допомогти вам унікальним набором. Він називається «Антивік», він допомагає в цих саме вирішенні цих питань. В ньому є чотири продукти: питний гель алоє, є чотири типи для кожної задачі, персик, мед, спеціальні продукти для суставів і імунний. Є антистресовий продукт, називається MindMaster, для того, щоб вивести наслідки стресу і дати енергію для всієї нервової системи. Є третій продукт, це комплекс мінералів, пробаланс, калій, кальцій, магній, цинк, молібден в дуже в такій гарній формі. І четвертий продукт – це полінасичені жирні кислоти, супер омега три, які завжди рекомендувалися не тільки дорослим, а й дітям, не кажучи вже про вагітних. Для чого це кажу? Ціна питання приблизно, приблизно сто гривень в день на те, щоб мати сили, енергії і бути в ресурсності. Якщо ти можеш дозволити собі ці кошти, плюс німецька якість, плюс мій супровід, я оформлю і допоможу тобі мати цей набор. І мінімум півтора місяця ти зможеш його використати. Якщо він допоможе тобі, будь ласка, використовуй його більше. Але я гарантую, що якщо все правильно робити, якщо ще й працювати зі своєю реакцією і мисленням, то тобі буде набагато легше допомогти собі, своїй сім'ї, своїм дітям бути в ресурсності. З вами був Борис Каплін. Пишіть внизу, наскільки ця тема вам інтересна, і я е, буду відповідати. А також, якщо хочете замовити з додатковою знижкою мінімум десять відсотків, я це оформлю. Богом!